Вітаю, друзі! Обіцяв відео про заміну руля на CB500. Знімав цілий день, жара була. Практично все в дрібничках, все познімав. Хотів перекинути файли з відеокамери на телефон, і телефон побачив якусь помилку. Ну і не бачить файлів і все. Питається, чи відформатувати. Ну, відформатував, все пропало. Тому показувати нема що, як я це робив, я просто розкажу, як я це зробив. В попередньому відео, де я встановив нову багажну систему, кофри Каппа, я показував, що я купив руль отакий алюмінієвий, легкосплавний, товщина стінки 4 мм, досить міцний руль. І сьогодні от така відбулася реалізація цього проекту. Я його встановив. Хто захоче встановити щось подібне на CB500, то просто розкажу деякі моменти. Я в Тернополі на ринку купив трос щеплення, довший від цього десь на сантиметрів 10, бо цей я вважав, що був би закороткий. Купив на всяк випадок трос збагачувача, тобто підсоса. Купив отакі ручки баракуда з грузиками. І ще була ідея в мене поміняти пульти. Довго думав, не хотів я то бавитися з тим, тим більше, що з моїми пультами все гаразд. Тут ще цей виключатель погано ходив, то там ж під цим є пружинка і шарик. Там просто було сухо, помастив, все там працює. Тому вирішив нічого не рухати. Надіюся, що продавець в мене забере їх назад. Тому в подробностях так розкажу. Трос щеплення рідний, мені його хватило. Я просто його перемістив, він десь йшов туди поза фару, виходив звідси і через оце кільце йшов сюди. Я трошечки його переложив і не через це кільце, а дав біля циліндра. Тут замотав шлангом трошки, щоб від жари. Хоча циліндри не є гарячі, бо це рідинник. Не настільки він гріється. Він так гріється, що я його можу рукою сміло тримати.
І в результаті, навіть якщо я поверну руль повністю в ліве положення, то все в мене працює. І є той малесенький вільний хід. Чуть-чуть трос натягується, але такий вільний хід ще є. Так що троса я не міняв і міняти не буду. Щодо проводів від пультів, що зліва, що справа, взагалі проблем нема. Мені проводів хватило. І ще є вільний хід. Ніяких проблем з проводами взагалі немає. Хоча в мене ще й крім того стоять проставки. Трос підсоса. Трос підсоса я переложив. Він сюди йшов поза перо, я пустив його сюди. Тут просто закріпив хомутик. Отак. І він там скользить собі. Теж, як я там не кручу, нічого йому не стається і він підсос не вижимається при повороті, все нормально. З цієї сторони два троси газу. Ну, на Сібісі два троси газу. Я теж їх переклав. Вони йшли сюди поза фару і звідси виходили. Я пустив їх сюди. Мені від того нічого гірше не стало. Воно все так рухається, троси рухаються. В будь-якому положенні ручка відходить, не клинить, все нормально. Просто отак він чуть-чуть поверха йде. Так, тепер тормозна магістраль. Теж тут все лишилося без змін. Тут біля сигнала вон є отвір. Тут теж такий хомутик був схожий на оцей, який тримав. Я його зняв, шланг звідти перемістив сюди. Пустив його назовні. Тут постягував стяжками. Жодних проблем. Все тут запас є, все нормально, все працює. Тобто, щоб на Хонді поміняти руль на такий широкий, бо десь рідний має, не знаю, десь приблизно 65 см. Цей має 82, плюс грузики ще десь по 2 см. Це взагалі 86 см. Єдине, що я замінив, це замінив гріпси. Тому що в мене вони вже були такі, настільки резина розм'якла, вона як сира гума, вже липка була. Отакі баракуда. Вони є в інтернеті. До речі, в інтернеті дешевші, ніж я купив в магазині.
Все тут підійшло. Оце було на цьому. Тут на шліци закладалися різні насадочки. То мені дуже не сподобалося, це ненадійно, тому оту пластмаску білу, рідну я залишив свою. Ручку стягнув гріпсу і одів на рідну. Все нормально, все працює прекрасно. Ну, з цієї сторони, звичайно, я просто заклав ту всю гріпсу. Потім грузики. Всередині там такі є гумки 16-міліметрової товщини. А руль має 22 і товщину стінки 4 мм. Це є 14 мм всередині. Тому я розсверлив отвори, о, десь на таку відстань. Розсверлив отвори сверлом 16-кою. Воно нормально зайшло, затягнув і все тримається люкс. Ручечки, звісно, гарні, мені сподобалося. А оце рідні, бачите, які вони. Вони ще й позацвітали, бо в мене там підігрів був, вода попала. Ну, воно вже таке. Бачите? Тиснете, воно аж липне. Вже гума стала така ніяка. Я хотів ще в минулому відео залишити посилання на руль. Заходжу, а руля вже нема. Тобто це був останній проданий. Ну, я думаю, це не проблема. Думаю, що такі рулі є різні. Їх є взагалі там сотні, тисячі, вибирайте, які хочете. Після установки перевірив все. Абсолютно все працює. Всі пульти, кожна кнопочка, добавочне світло. Все працює. Тут зарядний пристрій з USB. Бо це все було знято. Зеркала стали дуже широко. Я навіть своїх плечей не бачу, настільки широко стоять зеркала. Отакий собі заряджений турист з Сібіхи. Завтра поставлю сигналку. Я вже тут <clears throat> маю підведено плюс-мінус. Практично просто це все треба прикріпити. Сам колокол, десь знайти місце для колокола, бо він не маленький. Потестую. Залишилося сісти і проїхатися, і залишити відгук про цей руль. Я сподіваюся, що таке керування буде набагато приємніше.
Що я вам скажу? Це зовсім інший мотоцикл. То просто капець. Не думав, що ширина руля, положення руля, його заміна настільки змінить враження про мотоцикл. Зовсім геть інакше воно сидиться, керується. Легше набагато, бо ширший руль, відчуваєш себе за якимось танком. До зустрічі на каналі. Слава Україні!